Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В одному місті був суддя, що не боявся Бога і людей не соромився. Але була оця вдова, що постійно йому надокучала. І він каже, та хоч я Бога не боюся, людей не соромлюся, але вже її розсуджу по справедливості, найде, бо вона мені надоїла вже. І Господь Бог додає, чуєте, каже, суддя несправедливий. І то він прислуховується до тої вдови, що постійно йому докучає своїми проханнями і мольбами. І каже, а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, до якого вони день і ніч моляться? Кажу вам, оборонить їх негайно. Ви скажете, ну слухайте, та ми молимося до Бога постійно, а що це негайно, де то негайно? Дивіться, це, що Господь Бог нам дав, Він дав то в плані свого творіння. І людина має можливість ото все направляти, робити краще, будувати, або навпаки, робити гірше і руйнувати. І ми те все робимо не відразу, поступово. Неможливо відразу збудувати місто. Ви знаєте, навіть неможливо його відразу і завалити, повністю зруйнувати. Треба якийсь час. І коли Господь Бог почув нашу молитву, Він закладає такі механізми, щоб те, що ми просимо, сповнилося. На той Божий план діють дуже багато чинників. Дуже багато різних. І вони мають скластися в одну систему, і тоді ми побачимо результат. У Бога є дуже багато різних планів, довгострокових, короткострокових. Одні мають строки на сто років, другі на тисячоліття, а інші, відколи вигнали з раю і до сьогодні, ще в процесі.
Кожний етап розвитку людства завжди підкоректировується людьми. Господь Бог – це той правитель, який постійно прислуховується до людей. Держава, в якій правитель не прислуховується до людей з різних причин, не хоче або не вважає за потрібне, вона приречена на загибель. Бог її ізолює. Україна показала, що скільки в нас би не було правителів, вони прислуховувалися до людей. І коли хотіли перечити, ми їх просто проганяли. Росія, відколи вона існує як Росія, ще від Петра Першого, як імперія, потім як Радянський Союз, потім як Російська Федерація. Задумайтеся, чи колись правителі оцієї імперії прислуховувалися, що хоче народ? Скажіть мені. Чи в радянські часи дуже прислуховувалося керівництво Совєтського Союзу, чи воно прислуховувалося, що хочуть люди? І якщо хтось сумнівається, кажу вам, ні, ніколи. Чи може в часи імперії Російської керівництво прислуховувалося до свого народу? І кажу вам, ні. І маєте останній етап оцеї недоімперії Російська Федерація. Чи прислуховується керівництво до свого народу? Ні. У своїй суті вони приречені на загибель. Але є речі, які це прискорюють, це агресія. І ці люди, які зазнали агресії, і не тільки Україна, а ми бачимо і чуємо цілий світ. Я бачив відео з Польщі, де люди говорили, молили вервицю, стоячи на колінах, їх дуже багато було. І цей, що знімає, іде, іде, а це люди стоять на колінах вздовж і моляться.
І скільки молитов сказано сьогодні в Україні, в нас, тут. Скільки ми молимося. І ця молитва прискорює кінець оцеї ракової пухлини, оцієї інфекції, яка заражає цілий світ неправдою, брехнею, чимось іншим. І цей процес іде. І наші молитви цей процес прискорюють. Але це не буде отак. Майте терпіння і перебувайте у молитві. І ви станете свідками отої великої руїни, отої великої недоімперії, яка так ніяк не може розвалитися. Я ж тільки з допомогою України і героїзму наших воїнів, і величезної відваги наших громадян, які просто демонструють ну, не, не, небачені подвиги. Вони йдуть голими руками на окупанта в захопленому місті і не бояться нічого. Він ще й бурячкається, розумієш, з тим я вчора бачив кадри, ну просто цей народ неможливо подолати. Він кидається до того, той з автоматом стоїть, тут зброєні стоять, люди йдуть з синьо-жовтими прапорами і, і скандують, що Маріуполь – це Україна. І вони пробують щось там їх лякати, стріляють догори. Народ взагалі не боїться. Це символ незламності, це символ гідності. І ви станете свідками тієї руїни. Тільки не переставайте молитися. Не переставайте молитися і просити Господа Бога. Хай Господь Бог чує. Хай ця молитва йде постійно, бо Господь Бог – це є той, який завжди прислухається до свого народу. На відміну від земських правителів. Господь Бог чує кожного. Він прислухається до кожної людини, до кожної, котра ходить стежками Божими. Бо грішника він також чує, але від грішника він чекає покаяння, а потім буде його слухати.
Щоб грішник був почутий Богом, йому треба покаятися. Тому, хто ще не став на дорогу покаяння, покайтеся і ходіть стежками Божими, і моліться, і Бог вас почує. А ті, хто йдуть тими стежками, моліться і відтримайтеся в доброму. Не звертайтесь з Божої дороги. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!